Насправді ми мали можливість за цей період детально проаналізувати розрахунки перевізників спільно з Департаментом економічного розвитку. І насправді ми бачимо, що дійсно підстави для перегляду є, тому що за останній період середня вартість однієї поїздки суттєво знизилася. Але однозначно ми вважаємо, що недоцільно переглядати розмір тарифу до такого розміру, як пропонувалось, тобто поза тридцять гривень. Ми пропонуємо коригувати тариф в частині вартості леокарт і в частині разової поїздки з використанням банківської картки. Економічні розрахунки дають нам підстави вважати, що економічно обґрунтованим тарифом при використанні картки Леокарт є сімнадцять гривень, при використанні банківської картки це є двадцять гривень, а стосовно готівкового тарифу ми залишаємо його в чинному розмірі у розмірі двадцять п'ять гривень. В подальшому ми розмістимо для відбору всіх пропозицій проект рішення про перегляд тарифів на сайті міської ради з відповідним аналізом регуляторного впливу. Відбудуться консультації з громадськістю, і вже за результатами консультацій з громадськістю ми зможемо приймати рішення стосовно перегляду тарифів у відповідному розмірі. Ми бачили, що з моменту запуску електронного квитка спостерігається динаміка збільшення випусків рухомого складу. Також були закуплені, власне, нові низькопідлогові автобуси. Що стосується майбутнього періоду, в двадцять п'ятому році перевізники задекларували, що вони планують оновити рухомий склад на понад сто одиниць автобусів.